Сьогодні покажу 4 каші, які підтримують здоров'я, і 4, від яких краще відмовитися. Можливо, здається, що каша – це завжди корисно, але це не зовсім так. Є каші, які реально підтримують наше здоров'я, допомагають шкірі, серцю, судинам і енергії, а є такі, від яких краще відмовитися, вони швидко підвищують цукор, майже не насичують і не дають організму нічого цінного. Сьогодні я покажу вам 4 каші, які варто їсти після 50, і 4, від яких краще триматися подалі. Я розкажу, чому саме вони корисні або шкідливі, і як правильно їх готувати, щоб отримати максимум користі для себе та свого організму. Це дуже просто, але дуже важливо. Маленькі зміни на сніданку можуть реально підтримати вашу енергію, здоров'я і гарний настрій на цілий день. Отже, якщо ви готові дізнатися, які каші роблять нас сильнішими та здоровішими, а які краще залишити на полиці магазину, залишайтеся зі мною. І перш ніж говорити про корисні каші, давайте подивимося на ті, від яких краще триматися подалі. Особливо після 50. Це не означає, що їх повністю заборонено, але їх вживати краще рідко, бо вони швидко підвищують цукор у крові і мало насичують. Знаю, багато хто їсть його на сніданок чи додає в обідні страви, бо він швидко готується і всім знайомий. Але, на жаль, з точки зору користі для здоров'я після 50 він не найкращий вибір. Білий рис майже не містить клітковини, а це означає, що він дуже швидко розщеплюється в нашому організмі на прості цукри. І що відбувається? Швидкий стрибок цукру в крові, короткий сплеск енергії, а потім так само швидко приходить відчуття голоду і втоми. Для тих, хто стежить за серцем, судинами або вагою, це може бути проблемою. Регулярне вживання білого рису може призводити до коливань рівня цукру, а для організму після 50 – це додаткове навантаження. Тобто сніданок із білого рису дає енергію буквально на годину, а далі ви знову відчуваєте голод і слабкість. Тому я раджу після 50 замінювати його на більш поживні каші, ті, які дають стійку енергію, насичують, підтримують серце, судини і нормальний рівень цукру. Не переживайте, ми поговоримо про такі каші трохи далі, і я покажу, що реально смачне і корисне можна їсти щодня, без шкоди для здоров'я. Наступна каша, яку варто розглянути уважніше – манка. Багато хто її любить з дитинства, швидко готується, ніжна, м'яка, як у дитячих сніданках. Але з точки зору користі для здоров'я після 50 це не найкращий варіант. Манка майже не містить клітковини, зате має дуже високий глікемічний індекс. Простіше кажучи, вона дуже швидко підвищує цукор у крові. Так, після такої каші ви відчуєте енергію, але вона триватиме дуже недовго, а голод і втома можуть повернутися дуже швидко. Для тих, хто стежить за серцем, судинами, вагою або рівнем цукру, це може бути проблемою. Регулярне вживання манки може сприяти коливанням енергії і навіть призводити до зайвого апетиту Протягом дня. Тобто манку краще залишити для рідких випадків як маленький десерт або сніданок для розваги, а не робити щоденним. І не переживайте, ми далі поговоримо про каші, які після 50 не тільки смачні, а й реально підтримують здоров'я, серце і енергію. Наступна каша, про яку варто поговорити – кукурудзяна крупа, особливо швидкого приготування. Багато хто обирає її за швидкість, буквально за кілька хвилин можна приготувати сніданок. Але, на жаль, користі для організму після 50 від неї небагато. Вона містить багато крохмалю і майже не має клітковини. А це означає, що наш організм дуже швидко перетворює її на цукор, і після такого сніданку енергія приходить швидко, але так само швидко зникає. Для тих, хто стежить за серцем, судинами або вагою, це може створювати додаткове навантаження. Регулярне вживання швидкої кукурудзяної каші може провокувати коливання цукру, швидкий голод і навіть зайвий апетит протягом дня. Тобто кукурудзяну крупу краще залишати як рідкий варіант, а не щоденний сніданок. На щастя, є багато альтернатив – каші, які насичують довше, підтримують серце, судини і енергію на весь день. Про них ми поговоримо далі, і ви переконаєтеся, що сніданки після 50 можуть бути і смачними, і корисними одночасно. І нарешті з менш корисних каш – семоліна або дрібна пшенична крупа, яку часто використовують у швидких кашах. Багато хто обирає її за ніжну текстуру і швидке приготування, але користі для організму після 50 тут небагато. Семоліна майже не містить клітковини, зате дуже швидко перетворюється на простий цукор у крові. Тобто після такої каші енергія приходить швидко, але так само швидко й зникає, залишаючи відчуття голоду і втоми. Регулярне вживання семоліни може призводити до коливань цукру, швидкого апетиту і навантаження на серце та судини. Тому після 50 її краще залишати для рідких випадків, десерт або маленький сніданок, а не щоденну звичку. Добре, тепер ми завершили огляд менш корисних каш – білий рис, манка, кукурудзяна крупа і семоліна.
А тепер настав час подивитися на 4 каші, які після 50 дійсно корисні, підтримують серце, судини і енергію на цілий день, і при цьому смачні та прості у приготуванні. Почнемо з однієї з найкорисніших каш після 50 – гречки. Ця каша відома всім ще з дитинства, але її користь для здоров'я не старіє. Гречка багата на білок і амінокислоти, які підтримують м'язи, серце і судини. Крім того, тут багато магнію і заліза, а це означає, що вона допомагає підтримувати енергію, нормальний тиск і обмін речовин. Ще один великий плюс – клітковина. Вона нормалізує травлення, допомагає відчувати ситість і підтримує здоров'я кишківника. Тобто сніданок із гречки не тільки насичує, а й живить організм корисними речовинами надовго.
Гречку можна варити на воді або на молоці, додавати трохи горіхів, ягід чи зелень, і вже отримуєте повноцінний сніданок, який підтримує здоров'я після 50. Тож гречка – це саме той варіант, який можна робити щодня і відчувати реальну користь для організму. Наступна корисна каша після 50 – пшоно. Ця каша часто недооцінюється, а дарма, бо вона дуже легка для травлення і водночас багата на корисні речовини. Пшоно містить магній, який допомагає серцю працювати спокійно, а нервовій системі залишатися стійкою до стресу. Також тут багато вітамінів групи Б, які підтримують енергію і допомагають організму ефективно перетворювати їжу на сили для руху і активності. Ще один плюс – пшоно легко засвоюється, і це робить його ідеальним варіантом сніданку для людей після 50. Їсти його можна на воді або молоці, додавати трохи ягід, меду чи горіхів, так отримуєте смачний, поживний і корисний сніданок. Тобто пшоно – це не просто каша, а справжня підтримка для серця, енергії і здоров'я після 50. Додавайте її до свого раціону кілька разів на тиждень, і організм буде вдячний. Наступна корисна каша після 50 – цільнозернова вівсянка. Ця каша давно вважається класикою здорового сніданку, і це не випадково. Вівсянка багата на клітковину і бета-глюкани, які допомагають підтримувати нормальний рівень холестерину і здоров'я серця. Вона також добре впливає на травлення, допомагає відчувати ситість надовго і забезпечує стабільну енергію на весь ранок. Ще один плюс – вівсянка дуже гнучка в приготуванні. Можна варити на воді або молоці, додавати ягоди, горіхи, мед, трохи кориці, і сніданок стає не тільки корисним, а й смачним. Тобто цільнозернова вівсянка – це ідеальна каша для підтримки енергії, серця і судин після 50. Якщо зробити її частиною регулярного сніданку, ви отримаєте стійку енергію і відчуття насичення без різких стрибків цукру в крові. Тому сміливо додавайте вівсянку до свого раціону і насолоджуйтесь смачним і корисним початком дня. І нарешті, четверта корисна каша після 50 – кіноа. Можливо, хтось думає, що це щось екзотичне і складне, але насправді кіноа дуже просто готувати, і вона має величезну користь для здоров'я. Кіноа – це повноцінний білок, це означає, що в ній є всі необхідні амінокислоти, які підтримують м'язи, серце, судини і загальний обмін речовин. Крім того, кіноа багата на залізо, магній і клітковину, що робить її чудовим варіантом для енергії та підтримки серця після 50. Її можна варити на воді або молоці, додавати овочі, зелень, трохи горіхів або сухофруктів і отримати поживний, насичений і смачний сніданок або обід. Тобто кіноа – це каша, яка не тільки ситна, а й реально підтримує здоров'я всередині, серце, м'язи, судини і обмін речовин. Якщо зробити її частиною регулярного раціону, ви отримаєте стабільну енергію на цілий день і відчуття насичення без різких стрибків цукру в крові.
Тож гречка, пшоно, вівсянка і кіноа – це ті каші, які після 50 дійсно працюють на ваше здоров'я і енергію. А тепер давайте подивимося, як робити ці каші ще кориснішими в домашніх умовах. Тепер, коли ми знаємо, які каші справді корисні після 50 – гречка, пшоно, вівсянка і кіноа, давайте розглянемо, як зробити їх ще кориснішими і смачнішими в домашніх умовах. Перше, що варто робити – додавати горіхи і насіння. Волоські горіхи, мигдал, насіння льону або гарбуза – вони багаті на корисні жири, білок і мінерали. Трохи горіхів у каші, і вона стає більш ситною, насичує надовго і підтримує серце. Другий трюк – ягоди і фрукти. Свіжі або заморожені ягоди, чорниця, малина, журавлина – це не тільки вітаміни, а й антиоксиданти, які підтримують судини і шкіру. Додаючи фрукти, ви отримуєте природню солодкість без цукру. Третє – спеції. Кориця, ваніль, кардамон додають смак і допомагають регулювати рівень цукру в крові. Це маленький трюк, який робить кашу цікавою і смачною без зайвих калорій.
І нарешті молоко або рослинні напої. Молоко, кефір або рослинне молоко, мигдальне, вівсяне роблять кашу кремовою і додають кальцій, який важливий для кісток після 50. Тобто, додаючи трохи горіхів, ягід, спецій і молока, ваша каша стає максимально корисною, смачною і поживною. Це маленькі звички, які реально підтримують серце, судини, енергію і здоров'я після 50. Отже, друзі, сьогодні ми розглянули 4 корисні каші – гречку, пшоно, вівсянку і кіноа, а також 4 менш корисні – білий рис, манку, кукурудзяну крупу і семоліну. Ми побачили, що корисні каші насичують надовго, підтримують серце, судини, енергію та обмін речовин, а менш корисні швидко підвищують цукор і мало дають користі. Головне, що хочу підкреслити, після 50 сніданок може бути смачним і корисним одночасно. Додаючи трохи горіхів, ягід, спецій і молока до каші, ви отримуєте повноцінний і живильний початок дня, який підтримує організм і заряджає енергією. Починайте з маленьких змін, обирайте корисні каші, додайте до них трохи горіхів і ягід і спостерігайте, як змінюється ваше самопочуття, енергія і настрій. Це реально працює і не треба ніяких дорогих добавок чи спеціальних продуктів. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і діліться порадами з друзями та рідними. Разом ми можемо залишатися здоровими, енергійними і молодими після 50 зсередини і зовні. Тож робіть маленькі кроки кожного дня, насолоджуйтесь сніданками і відчувайте реальну користь для свого організму.